В одному з минулих сюжетів ми розповідали про те, як пережити спеку, як врятуватися від такої спекотної літньої погоди. Сьогодні будемо з вами рятуватися від нудьги, шукати собі хобі. Спочатку пропоную звернутися до одного з, напевно, з найулюбленіших хобі по всіх Черкасах – до риболовлі. Але з чого ж починати? Я в риболовлі взагалі повний нуль. І не тому, що я повний, а тому, що я нічого не розумію. Ми звернулися, звісно, до професіоналів. Тож давайте послухаємо їхні поради. А якщо вам є щось додати, пишіть в коментарях у нас на Ютубі або в інших соцмережах.
В тому році ловилось значно ліпше. В цьому році майже нічого немає. Ловиться плітка, ловиться бичок, підлящик. Деякі, як ви підете на той бік, то там 2 дні назад піймали сазана 4 кг 800 грам. І лящ там попадається. Тут за весь цей час піймали декілька лящів. Оце і все. Попадаються такі соміки. Такі. Ну, їх, звичайно, викидають. Більше нічого такого.
А на що краще ловити?
На що ловити? Ну, я любитель удочки. Саме звичайна удочка. Такого. Мені більш нічого не потрібно. Оце таке. А дуже багато людей ловлять на спінінг. Закидають, щось ловлять, щось більше ловлять, чим це. А я такі давнішні вподобання. Так що
А яка прикормка краще?
воно називається шоколад. Шоколадом тут, звичайно, тільки трошки попахує. Що там знаходиться під цією назвою, дуже важко сказати.
Ловится плотва, ловится лящ, подлящик. Ловить на опарыш.
А на яку вудку краще ловити?
На водку какую?
Вудку, вудочку.
А, я думал, водку какую. Ну, кто на что? Кто на поплавковую, кто на спиннинг, кто на донку. У каждого свои пристрастия.
Ловиться тут і лящ, і підлящ. От, є ще таранька невеличка. От, бички, ну оце 4 дня глухо. Глухо. Сьогодні тільки повезло, підлящик і дві тараньки. І все.
А на що краще ловити?
Опари, каша, горохова каша, от, і перловка.
Прикормка. Зрозумів.
От, і на гачок, звісно, що опариш.
А вудка? Вудка яка краще?
Я користуюся старими вудками ще Радянську. От я не купляю нових вудок, тому що що на нові вудки не ловиться, що на старі вудки не ловиться. А якщо вона ловиться, то ловиться на все, навіть на бамбукову палицю.
Отже, порада для таких рибалок-початківців, як я, номеро уно. Потрібно запаститися терпінням в першу чергу. Бо, як кажуть рибалки-старожили, цьогоріч чогось ловиться не так рясно, як минулого року. Що ж, запитаємо, як нам порадили на тому березі. Можливо, там улов на поради для нас буде набагато більший.